Ми вже ж не топимо в річках жінок, яких від нерозуміння нарікаємо відьмами, і не миємося виключно в холодній воді.
Українські традиції багатогранні і широкі, в тому числі настільки і глибинні, як і наша соборна Україна.
Це код нашої нації, це те, чим ми є особливими і є е, окремими від інших.
Подивись на корінчик, він нові паросточки дасть точно. Коріння наше – це наші традиції, це наші предки, це все те, що в нас закладено, інформація в кожній клітиночці нашого тіла, несеться від початку нашого роду.
Шануй народну традицію. Термін «шароварництво», який часто вживають навіть ті, хто декларує свою прихильність до модерного українства, свідчить радше про брак культури саме тих, хто направо і наліво розкидається таким терміном. Ми не менш шануємо наших рідних стареньких бабусь і дідусів, навіть якщо їхній одяг нам здається таким, що давно вийшов з моди.
Чи потрібно все шанувати з минулого? Потрібно все пам'ятати і вивчати його уроки, і не забувати. Але шанувати треба те, що є ознакою, відмінністю від інших, те, що завжди було підвалинами нації та його поступу вперед.
Народні традиції, звичаї часто здаються нам архаїчними, але це саме те, що вирізняє нас, українців, від інших народів. Це код нашої нації, це те, чим ми є особливими і є е, окремими від інших. Давайте зберігати наші традиції.
Коріння наше – це наші традиції, це наші предки, це все те, що в нас закладено, інформація в кожній клітиночці нашого тіла, несеться від початку нашого роду. Моє коріння дає мені живлення для зростання, для розвитку, для того, щоб давати нові росточки. Тому це для мене важливо, все просто.
Ідучи за прогресом, слід вчитися не відмовлятися від традицій. Звісно, традиції можуть змінюватись залежно від нових поглядів суспільства. Ми вже ж не топимо в річках жінок, яких від нерозуміння нарікаємо відьмами, і не миємося виключно в холодній воді.
Народні традиції – це стержень будь-якої нації, будь-якого народу. Без них народ відчуває втрату свого коріння і близький до занепаду або до асиміляції іншим народом. Відтак, народні традиції потребують не лише шанування і плекання, а також зберігання і творення нових сенсів, і творення новітніх традицій.
В українській традиції родини часто з'їжджаються на Різдво і Великдень. І це не просто так.
Це дуже корисна традиція, яка дозволяє обмінятися родині про хороші новини і об'єднати краще сім'ю в собі. Тому варто це повторювати.
Відповідно, шанувати ті традиції, які несуть для мене важливу і священну місію, інформацію, для мене важливо. Але, безумовно, є, напевно, вже те, що не актуальне, що можна трансформувати, змінити відповідно до сьогоднішніх потреб.
Отже, саме ми визначаємо, яких традицій хочемо дотримуватись, а які вважаємо застарілими чи навіть небезпечними. Вибір завжди точковий, та критичне осмислення традицій не заперечує самого правила. Отже, сходинка номер п'ятнадцять – шануй народну традицію.
Шануй народну традицію.
Шануй народну традицію.
Шануй народну традицію.